Вон Павлові роботи, хочете глянути? Ода, ода, ода.
Ага,
Оце його такі карманні роботи. Він серйозно працював, де би не був, в якому положенні, він ходив із таким альбомчиком у кишені, такий кишеньковий. І от собі там все щось розбирав, щось там будував. І, і це залишилися його такі альбомчики, то я оці альбомчики якби оформив так. Ну, для сімдесятих років, знаєш, то, в принципі, то так. І, між іншим, що цікаво, що на Закарпатті його так дотепер і не оцінюють. Я знаю, що багато хто так знає його із його колег у Києві, там як Якутович, дуже поважно, я, він дружив з Павлом, в гості ходив. У Львові відомі теж графіки старшого покоління. Якась польська фамілія в нього така була.
Левіцький.
Левицький, да-да-да, ще ці більш його віку, Павла віку. Так от він, він навіть роботи Левицького, у мене є графіка серед його робіт. Подарунки видно. І ще якась одна дуже цікава фамілія там є.
Леопольд.
О, Леопольд цей, да. І це от е, звичайна шарикова ручка. Бачиш?
Ну, да.
Шарикова ручка.
Блокнот звичайний.
І звичайний блокнот. А, і, і, а як він це міг організувати?
Відбивний.
Бачиш, як він, наскільки в нього дисципліна була. Ну, він же ж йогою займався, і в нього ця практика е, на такому рівні була. Йому вже було сімдесят три роки, і якось ми з хлопцями пішли на річку. Ну, та молоді ж, знаєш. Ну, Харабаруко, це Салер.
Угу.
Вони, а ну, Павло Юрович, казали, що ви там йогою чи що займаєтеся. Так він їм показав, як треба животом, знаєш, оце дихати. Хвилю показав. Так вони так, нічого собі, розумієш? От він показав так от хвилю. І це, каже, процедура в нього була, коли сорок днів голодував, дуже така, сорок днів голодував. Ну, такий у нас був. Така ти думаєш, що хлопці? Хлопці ж Павло і Данило виховувалися у Павла. Він же ж постійно ходив, давав їм малювати. Вони його дідом називали. Дідо Бедзір. Так що воно, бачиш, як, як би сказати, є традиція, певна, така вийшла, знаєш, що. І вони його дуже добре пам'ятають і якось стараються триматися в якомусь такому творчому. Він коли помер, то Ясно, що роботи в більшості забрали родичі, як завжди. А мені книжки віддали та деякі такі роботи, які вони вважали, що це не є ніч такої. А для мене це воно якраз і є. Я ще пам'ятаю, з сімдесятих років я вчився в училищі прикладного мистецтва, сьогодні коледжі називається. Я з сімдесят шостого до вісімдесятого навчався. То десь в останні роки тільки я прийшов до Бедзіра, бо нам сказали, до цього не ходіть. Можете ходити до Коцки, до тих всіх, ходіть, там вчіться, а до Бедзіра не ходіть. А чого? Бо він нас, каже, зіпсує. Ми тоді любили, звичайно, вже Сезана, там, знаєш, що там Пікассо, таке, таке во. На третьому курсі ми зрозуміли, що ми нічого не знаємо і нічого не вміємо. Коли вже до Бедзіра прийшли, то він так спокійно, хлопці, п'єте. А ми так, о, ну, маленько п'є. А, то все. Ми так випили з ним, розумієш, і він, а що вас, каже, цікавить? Він такий був спокійний, що вас цікавить? Та ми, каже, трошки цікавить, там, як то малюють. А він дерева показує, дерева. А, а ми так, та дерева, ми так бачимо на виставках дерева. А, ну то можна тоді вам і це. Він так, він не має ящик такий, знаєш, у нього. І так в ящику накидані оці роботи, знаєш. А ну дивіться, ми так, о, що так. А, ми так дивіться косо, ага, цікавитись. Ну, тоді вам трошки Лао Цзи почитайте, то, каже, для мозгів гімнастика. <laughs> А ми хто такий Лао Цзи? Я знаю, що за Лао Цзи. Тоді перевели, якраз були, значить, двохтомник китайської філософії. Mm-hmm. І ми так пробували читати, ну, то, то туман. І ти починав тоді розуміти, що от Бедзір, це якраз той, що може нас правильно зіпсувати.